І ми продовжуємо з вами роздумовувати над блаженствами, особливо над цим першим блаженством, як хтось десь сказав, дуже важливим блаженством, так? Блаженні вбогі духом, бо їхнє є Царство Небесне. І сьогодні, саме тут, в цьому відео, я хочу з вами вже більше пороздумовувати на рахунок цього блаженства, про те, що як важливо бути для вбогих і бути вбогими. Бо дивіться, з приходом Ісуса Христа ми бачимо якби такий якісний стрибок у питанні вбогості. І це ми можемо якби підсумувати таким способом. Якщо ми з вами беремо Старий Завіт, то у Старому Завіті якби Бог представляється якби той, який є для вбогих. Натомість у Новому Завіті Бог є якби той, який робить себе сам вбогим. Бо справді, якщо в Старому Завіті ми візьмемо тих багато різних текстів, так, то ми можемо побачити, що Бог є той, який вислуховує крик убогих, що Бог є той, який має милосердя над слабкими та вбогими. Є такий, який захищає справу убогих, так? Є такий, який чинить справедливість над пригнобленими. Так? Але якщо ми візьмемо рядки Євангелії, то у Євангелії вже ми будемо бачити Бога, який стає один з них, так? Який якби вибирає для себе вбогість і в якомусь розумінні слабкість. Так? І вчора якраз про Ісуса Христа ми говорили, наскільки Він був убогим, так? Тобто, ну, в якій певній мірі. І тому, дивіться, чому це така важлива є, якби, тема, насправді, так само, тому що вона десь стосується і такого якогось нашої якоїсь такої практичності у релігійності. І коли ми говоримо про матеріальний чинник, то у Старому Завіті, якщо ми згадаємо, так, я думаю, ви добре пам'ятаєте, що вважалося так: якщо ти багатий, ти благословенний. Так? Тобто, якщо ти бідний, то ти якийсь не такий, тобто Бог на тебе якось дивиться інакше. Хоча і в Старому Завіті вже були рядки, які це, якби, таку думку трошки руйнували, але в Новому Завіті взагалі убогість, вона стала не то що прокляттям, чимось поганим, але вона стала якби таким певним засобом для того, щоб якраз краще бути близько Бога. І тут ми можемо використати десь той приклад про багатого юнака. Я думаю, ви пам'ятаєте цю історію, коли до Ісуса Христа приходить багатий юнак, хвалиться своїми досягненнями у виконанні закону, так? Ісус Христос для нього дає якби таку потрійну вимогу. Продай усе, що маєш, роздай бідним і слідуй за мною. Як результат, як висновок, ми з вами знаємо, що це третє, заради чого треба було зробити ці перші два, так, ці дві вимоги. Цю третю річ, навіть і другу, навіть і першу, цей юнак не міг зробити. І знаємо чому. Тому що його серце було приліплене до Саме до багатства. Але ці три вимоги, особливо ці перші дві вимоги, які вони були? Хтось звертає увагу на те, що якби Ісус Христос заохочував: «Іди, роздай усе». Тобто продай усе, да? Тобто позбудь себе багатства. Тобто і багато хто на цьому акцентує увагу. Тобто просто стань бідним, іншими словами, стань убогим. Хтось звертає на другу частину цього уривку, цього речення, і каже, що мова йде більше про те, що роздай бідним. Так? І потім, так, слідуй за мною. І може десь інколи навіть якби бути така суперечність між одним і другим, що хтось може вважати, що, ну, ти не можеш все роздавати, ти не можеш ставати бідним, тобі треба думати десь трошки за себе і так далі, і так далі. Хтось може говорити якби в іншу сторону. Але думаю, що дуже вартує знову ж, якби, чи поєднати ці речі, чи радше розпізнати, так, розпізнати, що Бог хоче від мене. Я думаю, навіть у цьому випадку, якщо би цей юнак згодився так зробити, то я думаю, що Ісус Христос би йому трошки так зупинив його: «Ну, чекай, чекай ще, подумай добре, так, головне, щоб ти пішов так за мною». Так. Як один спосіб, тобто ставати просто убогим, так, заради того, щоб наслідувати Христа, заради того, щоб ті матеріальні речі, які є, не обтяжували людину, так, і це є, скажімо так, даром, але так само є даром і те, коли ми просто дбаємо за вбогих. Тобто, або коли ми стаємо просто убогі, або коли ми дбаємо за убогих, так? І я думаю, що тут дуже важливо є для кожної людини, зокрема, якби розпізнати. Розпізнати, до чого мене Господь кличе більше, щоб я ставався убогий, якби за прикладом тих багатьох монахів, так, чи тих пустельників, так, чи все ж таки, щоб я працював, так, заради таких людей, заради вбогих. Так, тому що коли ми говоримо потім вже про церкву і про вбогість церкви, то так само може бути якби така різна дискусія на цю тему. Ну, і має бути церква бідна, чи не має бути церква бідна. Я не один раз чув якби таку певну дискусію на рахунок цього, яка церква має бути, багата, бідна. І якщо так добре подивитися, коли я роздумую над цією темою, тут буду більше ділитися чисто своїми такими думками, то думаю, що церква так, за прикладом Христа вона має бути убогою настільки, наскільки убогим був Христос. Так? Але одночасно, за прикладом знову ж Христа, так, церква має бути не просто убогою, але має бути і для убогих, настільки, наскільки був Христос, так, для вбогих. Тому У церкві є різні дари, так, є багато дарів. І один з дарів – це давати у простоті. Тобто не просто бути убогому, але давати у простоті. Тому, знову ж, і для церкви важливо є, бачите, якби для нас важливо є розпізнати так само, якби у церкві, і дивитися на церкву саме таким способом. Тому що дуже багато є спокус дивитися на церкву як на структуру, яка є бізнесом. Скільки багато тих різних висловів. І навіть у цьому відео можуть бути різних таких хейтерів, так, що ну знову от просять, знову про це говорять, і так далі, і так далі. Але тут знову буду говорити про своє таке спостереження. Якщо так подивитися на приклад церкви, то однозначно, що у церкві є погані приклади. Так само, як у Євангелії є приклад Юди, не один з хороших прикладів, так? Але якщо подивитися на церкву глибше, якщо подивитися на церкву ширше, якщо подивитися на церкву, скажімо так, досконаліше, то я не знаю, чи є якась структура у цьому світі, на цій землі, на цій планеті, яка би одночасно була і вбогою, і працювала для вбогих. Я можу лише свідчити, скажімо так, багато прикладів таких, особливо сьогодні в нас, так, коли ми є одночасно і бідними, як церква, тому що постраждали так само від війни, але одночасно церква, священники, окремі парафії є тими, які дуже і дуже стараються для вбогих, тобто на даний момент для потребуючих. Так? Тому думаю, що церква у своїй мірі, наскільки це їй можливо, вона добре справляється якби з цією місією бути вбогою і одночасно якби працювати для вбогих. І хтось справді у церкві має дар, щоби бути для вбогих, а хтось має дар, щоби бути вбогому. І таким способом навіть, бачите, якби проголошується Євангеліє. І це дуже важливо якби помічати того, який стає убогим, і в такий спосіб проголошує Євангеліє, і помічати того, який, скажімо так, працює для таких же або подібних людей вбогих. Так? І таким способом церква тільки збагачується. Я тут не говорю про матеріальне збагачення, так? Але збагачується, якщо так можна сказати, на Царство Боже. Тому, дорогі браття і сестри в Христі, я бажаю кожному з вас, собі бажаю розпізнання, в першу чергу, розпізнання цього, що більше мені потрібно, чим більше мені потрібно займатися, бути вбогому і таким способом свідчити Христа, чи бути для вбогих і таким способом свідчити Христа. Нехай кожному з нас Дух Святий помагає розпізнати, так, розпізнати цей свій дар, яким можемо служити. Слава Ісусу Христу! До наступної зустрічі, так само у роздумах над блаженствами.